Вже з хреста тебе здіймають, плащаницю обвивають, плащаницю обвивають. Мати Божа припадає, мертве тіло обіймає, мертве тіло обіймає. Люди, що ви, що вчинили, за що мого сина вбили, за що мого сина вбили? Я ж казала і сльозами, ви вб'єте його гріхами, ви вб'єте його гріхами. Чи хто може більш страдати, як я нині його мати, як я нині його мати? В темнім гробі вже спочило найсвятіше Спаса тіло, найсвятіше Спаса тіло. Хто з нас каятись не стане, як на гріб Ісуса гляне, як на гріб Ісуса гляне. Плиньте сльози, upливайте, з гріхів душу обмивайте, з гріхів душу обмивайте, щоб колись в гріховній злобі не спочили в вічнім гробі, не спочили в вічнім гробі.